Віталій Галінський – заслужений тренер України, майстер спорту міжнародного класу з традиційного карате та очільник обласного фізкультурно-оздоровчого товариства «Басайдай». Понад 30 років бойове мистецтво – невід'ємна частина його життя. Віталій цьогоріч увійшов до десятки кращих спортсменів року з неолімпійських видів спорту.
Цей рік був тяжкий, тому що багато і заходів було, і чемпіонати міста, чемпіонати області, відбори були і чемпіонати України, і чемпіонати світу. Тому насичений був рік, але в принципі всі плани, які ми перед собою ставили, ми всі виконали. Тяжко було в плані і готувати і спортсменів, і готуватися самому до великих змагань, але все ж таки результат дав гарні показники. В цьому році я брав участь в чемпіонаті і в Кубку України, і в чемпіонаті світу. Ставав переможцем на чемпіонатах України як перші, так і другі місця в різних розділах. На чемпіонаті світу брав участь у двох розділах: це індивідуальний куміте і командний куміте. В індивідуальному куміте завоював друге місце, в командному куміте третє місце командою взяли.
Віталій – срібний призер чемпіонату світу, веде до перемог і юних борців. Цьогоріч криворізькі каратисти на світовому чемпіонаті в Іспанії посіли 8 призових місць.
Традиційне карате – це дуже таке масштабне карате стилю шотокан. Воно дуже масштабне во всьому світі. Наша організація Національна федерація традиційного карате входить до всесвітньої організації, тому наші навіть спортсмени, які переїжджають в інші країни навчатися, легко знаходять секції з традиційного карате, виступають, звісно, за Україну, навіть готуються до чемпіонатів з нашими конкурентами, але все ж таки демонструють на міжнародній арені класні результати.
Плани Віталія Галінського прості – не зупинятися.
Продовжувати тренуватися, розвивати традиційне карате, тому що, мабуть, хобі переросло в сенс життя, передаю свої знання своїм учням, намагаюся, щоб всі полюбили даний вид спорту, тому що це більше як бойове мистецтво. І без нього, мабуть, вже немає куди діватися. Треба тільки розвивати, розвивати, більше занурюватись в дане бойове мистецтво і більше його познавати, пропускаючи через своє тіло і розуміння.
Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.